Ніхіра собі ти зробила! Постійно зворотній зв'язок, постійно був аналіз, що я краще просто на що я забивала величезний хер, <laughs> то я наважилась відкрити студію танців.
Друзяшечки, радий вітати вас в цьому відео. Сьогодні хочу познайомити вас з кейсом своєї учениці Ярославою. Будемо спілкуватися про її шлях та про її досягнення. Але перед цим хочу вас трошечки ввести в контекст. Ярослава – це така учениця, така дівчинка, яка, знаєте, постійно от, є якесь запитання, вона намагається з ним розібратися сама. Точечні, такі маленькі, дрібні запитання, але які дають дуже якісні відповіді. І загалом, як я бачу, як я можу сказати, Ярослава – це така людина-досягатор. Є ціль, вона до неї йде, неважливо через який шлях треба пройти, вона до неї доходить. Тому сьогодні з Ярославою будемо спілкуватися. Привіт! Розкажи, будь ласка, про себе, всі ці моментики, хто ти, що ти, як ти і так далі.
Так, привіт. Ну, якщо коротко, мене звати Ярослава. Я взагалі з маленького міста Охтирка. Жила і в Сумах, і в Києві, і в Харкові. В результаті повернулася все одно сюди, якось мене доля підтягнула. От, ну і крім дизайну, я також ще люблю танці, займаюся вже ними роки чотири, мабуть. Ось, і рік як викладаю тренерство. Тобто я по факту якось це умудряюсь <laughs> совміщати, скажімо так, дизайн і танці. От, і це дві мої такі основні складові. Ну і в самому дизайні я вже п'ять років десь і працюю в продуктовій а, страховій компанії українській. От, тому якось так. Так.
Так, кайфово, кайфово, дуже тобі дякую за відповідь. Тоді, в принципі, можемо переходити до запитань. На початку такі лайтові, ти якраз затронула тему дизайну, що ти в ньому вже п'ять років. Дуже цікаво дізнатися, скажи, будь ласка, як тебе занесло взагалі в цю нішу, як ти познайомилася з дизайном?
Ну, взагалі, я, чесно кажучи, вже зі школи розуміла, що я хочу піти саме в цьому напрямку. От, і тому обрала собі таку доволі специфічну спеціальність в універі, як економічна кібернетика, але, тим не менше, ми там трошки зачіпали навіть дизайн, і вже там свою практику я проходила безпосередньо як дизайнер. І потім вже воно так закрутилося, що вже і в Києві знайшла роботу, от, і працюю. Тому я, для мене дизайн це було от моє, бо я ще в художню школу закінчувала, відповідно, і малювати люблю, і така доволі творча людина. Якось я собі цей фокус обрала з самого початку.
Офігенно, круто. Я теж, хто не знав, вообще в художку ходив чотири роки, какой-то там дипломчик мені навіть дали. Ну, окей. <laughs> Прикол, коротше, такий от є з цими дипломами. Окей, скажи мені ще, будь ласка, наступне таке запитання. Чи пам'ятаєш ти, скільки ти була на мене підписана до того, як залетіла на Дізмораль?
Ем, ну, взагалі, мабуть, десь рік. Я пам'ятаю, що підписалась я, умовно кажучи, вже, мабуть, півроку точно пройшло вже війни, і а, тоді я вирішила для себе все-таки займатися блогом, своїм якось позиціонуванням, і, відповідно, потім вже почала шукати от людей, які також розвивають свій блог, і от так наткнулась на твою сторінку, і стало цікаво, тому що незвична подача була, от, стало відслідковувати.
Так, окей, підписалася, зачепила якась подача. І як ти про Дізмораль дізналася загалом?
А так і дізналася, підписалася, дізналася. Мабуть, тебе був другий поток тоді, що ти почав уже викладати відоси, такі от на оці креативи, саме от аспекти самого курсу. Я така думаю, ні, ну, цікавенько, цікавенько, тому що в цілому так тебе відразу як бачиш, то думаєш, людина незвичайна, щось, знаєш, так на грані специфічності навіть, <laughs> я би так сказала. Але от за рахунок оцього такого креативу було цікаво, що там в голові відбувається взагалі, от, ну як, тому що в мене в цілому з креативом завжди було тугувато. І мені було дуже цікаво дізнатися, а що воно, а як воно, щоб щось для себе почерпнути.
Угу, окей, зрозумів. Ти от сказала про специфічність, я прям згадав одну ситуацію з теж ученицею моєю, я у неї теж запитував, записував з нею кейс і запитую неї, а як давно ти на мене загалом була підписана? І вона розповідає, що я от один раз зайшла на твою сторінку, побачила, думаю, та какой-то фрік, какой-то, какой-то дурачок, щось по типу такого. Відписалася, все забула. Потім через півроку заходить, така, блін, а ця людина щось, походу, шарить. Коротше, от ось такий от якийсь моментик, тому, е, да, це резонує у багатьох, мені здається, на рахунок якогось мого образу і так далі. Дуже дякую за відповідь. Тоді переходимо до більш-менш таких важливих запитань, і вони пов'язані з результатами. От дивись, у тебе була якась точка А до початку дізморалі, до того, як ти зайшла на це навчання. І після цих двох з невеличким місяців ти отримала свою точку Б. Після дізморалі ти досягнула якихось результатів. Давай зараз конкретно про них поговоримо. Що ти досягнула, з чим ти приходила. От більш детальніше про це.
А, так, ну, приходила я, точніше так скажімо, моя точка А. А, працюю я в продуктовій компанії, дохід десь вісімсот доларів. А, також подумаю, стараюсь виходити на фріланс потроху, тобто потроху там блог свій розвиваю, але до кінця не розумію, що як там мені з ним робити. А, і а, через там фріланс-біржі намагаюся там знаходити собі клієнтів. А, ну і, і так, якщо вже ми затрагуємо танці, то я просто вже на той момент викладаю.
Потім от мій запит був на курс. В цілому ж в мене історія дуже цікава, як я на той курс потрапила. <laughs> Тому я вже просто розуміла, де коли от почались там проблеми зі здоров'ям, і я просто вже через місяць розумію, що я не можу нормально взагалі вже нічого не робити, ніякої активності фізичної, для мене танці важливо, я не можу цим всім займатися, вже криша починає їхати, думаю, ні, піду, піду на курс, тому що треба щось з цим робити. І в результаті, в процесі самого навчання, ну, я так скажу, що за цей термін прям так перепрошилось в голові, тобто мені сподобалось те, що упор на мислення робився. І а, от за ці два там, з половиною місяці, ну, так інсайтів було немало, доволі немало. Я в цілому цілий рік старалася там розвиватися, це щось якось там себе там пізнавати, там ці всі теми. Але тут реально така була вижимка за короткий термін. Я би й дійшла до цього результату, тільки питання часу, от за скільки б я сама до цього дійшла. І, відповідно, були пару таких моментів, які прямо от, ну, там десь, мабуть, щось йокнуло. А це в тебе було таких парочку фраз, які прям запали. Це в Амірана також була фразочка, яка от спонукнула мене на такі активні дії, безпосередньо вже пов'язані з танцями. А, і до якої точки дійшла? Ну, саме, саме основне – це те, що я зробила неможливе для себе, умовно кажучи, взагалі не у сфері дизайну. Тобто я наважилась відкрити студію танців. Я пам'ятаю цю фразу Амірана, що от бізнес любить швидкість, і поки ви думаєте, і хтось уже приймає рішення, робить, отримує досвід, якийсь результат, неважливо який, і йде вже далі. А ви сидите і думаєте. І от я це з цими словами, просто коли в мене з'явилась можливість, і оце мої сумніви, близьких сумніви, і я така, ні, ні, я зроблю, і там вже буде потім досвід, і точка вже відправна зовсім інша. От. І, власне, це був мій такий ключовий результат, можна сказати. А, також а, в мене трошечки змінилось мислення в плані а, самого, там, наприклад, фрілансу і позиціонування себе. З'явилась впевненість трошки вже більша безпосередньо в своєму професіоналізмі. І в мене також вийшло так, що під час навчання а, до мене прийшов замовник з Америки, і я, для мене це також був новий досвід, тому що там у нас буквально співбесіда була, і це ж все з камерами, англійською. Але я така, типу, ні, страшно, не робимо, страшно, не робимо, все одно. І оце в результаті я зараз з цим клієнтом уже ось майже півроку співпрацюю. І ось місяць назад в мене ще один з'явився вже з Фінляндії, також аналогічно, все на зізвонах. От.
І е, стосовно блогу також, це прям тут е, великий респект Владіку, який просто нам так нормально дав також вижимку безпосередньо по роботі з блогом, і в мене вже хоча б з'явилось розуміння, що я хочу нести, що я хочу показувати, тому що до цього взагалі не було. От просто робиш та й робиш, а потім уже такий, а, так повинен бути сенс <laughs> якийсь. І все. І потім вже стало набагато ясніше, все так по полочкам розклалося, і в цілому вже структурність якась з'явилася.
Так, офігенно. Дуже, дуже, дуже пам'ятаю, як я зрадів е, з цієї новини, що ти відкриваєш свою студію. Це вообще, чесно, ти навіть собі не можеш уявити. Я отак от сиджу, мені Владік теж цю новину висвітлює, я кажу: "Владік, я вообще в шокі, я вже на це дивлюсь хвилин двадцять, ти мені скинув, я вже на це дивився". Ну, коротше, це какой-то капець, тому ти в цьому плані велика молодець, я щиро, щиро пишаюся тобою. Відповідь офігітельна. Давай, якщо це не секрет і не проблема, теж засвітимо трошечки складову цифр. З якою сумою заробітку ти приходила на Дізмораль і з якою загалом ти наразі, з якою ти вийшла?
Приходила з фіксованою вісімсот по основній роботі. Інколи були замовлення на фрілансі. Ну, і, умовно кажучи, за тренування там ще викладала, не сильно там в мене було а, багато, більше як е, благодійністю займалась, можна так сказати. Власне, чому і захотіла свою студію відкрити, бо в тій не влаштовувала. А, потім, після курсу, чи навіть на даний момент, скажімо, а, в мене навіть підвищення по моїй основній роботі а, з'явилось, там ще плюс сто доларів накинулось. Потім а, фіксований клієнт з'явився в середньому, в нас з ним виходить десь двісті-триста доларів в місяць. І о, от зараз з новим, тобто в мене насправді такий період доволі нефіксований в плані доходів, мені важко це, я хоч і стараюсь контролювати, але важко, тому що от ще один клієнт, з яким також, ну, мінімум сто буде, я типу розумію. І е, по студії також ще важко орієнтуватися, тому що от група одна є, друга є, там щось змінюється, набирається. А, дівчинка у мене вже, до речі, хілс там викладає, так що е, розширяємося. <laughs> От, е, по студії, не знаю, мабуть, десь виходить поки що сто п'ятдесят двісті, мабуть, десь так виходить. От. Тому то в сумі, ну, півтори точно буде.
Так, ну, доволі-доволі непогано. Я, знову ж таки, щиро, щиро пишаюся тобою, ти велика молодець. Зробила ікс два, якщо так зафіксувати, в заробітку, відкрила свою студію і, ну, кайфуєш, як я розумію, да? По твоєму обличчю прям видно, що ти на, на щасті, на радощах, це офігітельно, тому молодець. Окей, переходимо до наступного запитання. Скажи мені, будь ласка, як в тебе наразі відбувається генерація клієнтів?
Вона в мене по факту наразі, мабуть, не відбувається. Тобто, в мене, маючи основну роботу і двох фіксованих клієнтів, мені отак просто реально з головою. У мене навіть зараз я вже, я пішла вже на наймасштабніше своє навчання, мабуть, просто, ну, такого ще в мене не було. І в мене тут уже реально навіть фокус змінився, тому що якщо до цього я там розуміла, що от так, я хочу там вести Інстаграм, шукати клієнтів, зараз я розумію, що ні, мені вже це не сильно цікаво. Тобто мені все одно вже хочеться переростати дизайн, хочеться переростати танці, і в мене в цілому на цей рік плани досить такі глобальні. Тому я наразі їх не шукаю. Приходять, я на фріланс-біржі також працюю дні, тобто якщо приходять звідти, окей, класно, можуть з Інстаграму інколи приходити. Але я не зациклююсь конкретно на пошуку, тому що мені прям кайф достатньо.
Офігенно, дуже круто, що ти як особистість зростаєш, і що твій запит, знаєш, змінюється. І там, я пам'ятаю, на Дізмораль приходиш з одним запитом, да, якісь клієнти, вся ця двіжуха, якось особистий бренд, та навіть з танцями якісь питання були. А тут вже все, я це переростаю, треба далі, от ті всі моментики. Це дуже круто, тому що особистий зріст як, ну, як людини, це, це дуже складний теж етап. Я радий, що у тебе з цим немає як мінімум якихось ступорів, що ти знаєш, куди треба рухатися. Молодець. Окей, ідемо далі. Пам'ятаєш, у нас, от ти якраз про Владіка казала в запитанні про твої результати. Давай більш детальніше якраз про Владосіка. Він був у нас куратором по челенджу, сторісам. І якраз я хочу про це запитати, як тобі в цілому цей челендж?
Ну, він був класний. Скажімо так, проблем з веденням безпосередньо там історії, публікацій в мене сильно не було, тому що я вже до цього вела блог. Тобто для мене тут блоків з цим не було, але е, дуже класно було те, що був постійно зворотній зв'язок, постійно був аналіз, е, що як краще зробити, як упакувати профіль, а, взагалі там деякі можуть бути помилки, оці сенси, що просто на що я забивала величезний хер, <laughs> а виявилося, що це саме важливе. От, і дуже, дуже сильна віддача від нього була, дуже багато інформації. Інколи навіть здавалося, що прямо аж too much, людина прямо <laughs> аж занадто старається. Але реально тобто, все наскільки розклалось. І ну, навіть сам той факт, що без цього челенджу просто суха інформація, як типу треба робити, ну вона би трошечки не так давалась. А коли ти на практиці це робиш, і тебе на практиці аналізують, і підказують, як зробити краще, а потім ще напишуть: «Ніхіра собі ти зробила», прям <laughs> це мотивує.
До речі, скоро почнеться набір на нову Дізмораль, і якщо тобі цікаво дізнатися деталічки усілякі, як потрапити, що там по ціні, заповнюй анкетку, вона знаходиться прямо в описі цього відео. Все дуже легко. Супер, офігітельно, дуже радий. Тоді е, давай теж про внутряночку нашого навчання поспілкуємося. Скажи мені, будь ласка, Як тобі підтримка? Підтримка під час навчання та ком'юніті загалом в цілому. Ну, підтримка я маю на увазі, як там від мене, від Владіка, можливо, від інших учнів. От все це в цілому можна якось обобщити і розкрити.
В цілому, ну, з усіх курсів, що я проходила, тут було найкраще ком'юніті. Я думаю, що, мабуть, це все-таки залежить від того, що от фокус іде на мислення. От, наприклад, я зараз також навчання проходжу, тут також іде фокус на це, і, мабуть, за рахунок цього люди більше відкриваються, бо вони приходять працювати якраз таки з головою. Не просто технічно, а якраз таки змінювати своє мислення, і, відповідно, ну, якось вони в цьому плані щиріші стають. То мене навіть здивувала перша сесія з психологом, що всі наскільки відкрилися, не боялися казати про свої проблеми, страхи. Ну, це було прям дуже класно. Я вже тоді зрозуміла, що все тут прям буде на навчанні, щось, щось буде. І реально віддача була класна. Зараз я з багатьма учнями спілкуюсь до сих пір. Ми постійно в інсті там друг друга підтримуємо, тому насправді от, ну, заряджаючи, реально заряджаючи і відкрите ком'юніті. Бо зазвичай, знаєш, я кажу, типу, ну, дизайні там, типу, всі такі пафосні, і, типу, і перед цим у мене був курс, там видно було, що також були якісь, типу, як призові місця там, і видно, що люди прям трошечки такі вгризали, щоб оце отримати те, що вони хочуть. На першому місці в них стояли вони, от саме от, як, як спеціаліст, дизайнер. Тут наскільки люди прості, і от більше люди, не як дизайнери, а більше як люди. Це було по кайфу.
Крутяк, дуже круто. Окей, переходимо до наступного. Скажи, будь ласка, в твоїх результатах я абсолютно, знаєш, не, не бачу якихось таких, як це так сказати, ну, коротше, результати офігеть. От якщо коротко, ясно, результати дуже круті, змінилося твоє мислення, ти як людина стала більш впевненішою, почала робити швидкі якісь дії для своїх результатів. Цікаво, скажи, будь ласка, що тобі допомогло загалом зробити такі результати?
Mm, я думаю, взагалі саме основне – це взяття відповідальності. Це саме основне. Тобто чітке розуміння, що крім мене ніхто цього не зробить, і якщо я хочу, то я маю це робити. І все, просто, от, просто відповідальність. І е, оцей ось факт швидких рішень. Тобто, в принципі, заходження на цей курс – це було моє перше спонтанне рішення. Я зазвичай дуже довго думаю, це все аналізую, треба, не треба. Е, тут мене, в принципі, якби і фінансово мені було не на часі на даний момент проходити курс. Ну, я злетіла, за, я за двадцять хвилин прийняла рішення на курс потрапити. Просто побачила в тебе історію, що все, ми починаємо Дізмораль три. Я така, а, класно, <laughs> це треба щось рішати.
От, і, відповідно, це було моє перше таке швидке рішення. Я зрозуміла, що воно було максимально правильним. І після цього я така, так, окей, далі просто менше думаємо, робимо, і ті всі рішення будуть правильні. У мене вже воно якось відклалося, що менше думай, більше роби. От.
Так, побачила на практиці, що працює метод, да? Ну супер, офігітельно.
Да.
Клас. Давай тоді наступне запитання. Так як ти пройшла не одне навчання, цікаво почути суто твою от суб'єктивну думку, тут, знаєш, не треба якусь істину казати. Як ти відчуваєш? Скажи, будь ласка, чим програма Дізморалі загалом відрізняється від інших навчальних продуктів?
Мисленням. Тобто, от в цілому, от це саме ключове. А навіть якщо там я зараз прийшла на курс, кажу, типу, от я там проходила курс по дизайну. Кажу, ні, ну по дизайну то не так цікаво. Кажу, ну там був упор на мислення. А, ну це вже інша тема. Тобто от, мало продуктів, які, ну як би сказати, професійні, от нішеві, але по факту працюють трошечки з іншим. В нас не так сказати, що у нас прям дуже там багато було дизайну. Більше все одно було от оцього. І е, оце насправді саме ключове. Саме-саме ключове.
Так, супер, офігітельно. Ну якраз закладається назва, да? Дізмораль, про мораль, про всю цю двіжуху. Круто. І якраз таки запитання пов'язане з назвою. Скажи мені, будь ласка, як би ти одним словом описала дізмораль?
Мабуть, щирість. Це, мабуть, перше, що мені приходить, мабуть, щирість. Тому що, ну, це те, що мене тронуло з самого початку. Те, що всі відкриті, ти відкритий, і от все максимально в такому дружній такій атмосфері. Просто ж на контрасті, що в мене до цього не було такого досвіду навчання, а тут просто відчувалася саме ця щирість, і навіть, я би сказала, так прям, прям доброта, от, от якось. Мабуть, ще теж це на контрасті, тому що, е, як ти кажеш, да, ти здаєшся фріком якимось, а тут такий мімімішний відразу.
Клас! Офігітельно, Ярослав, дуже тобі дякую окремо за те, що ти е, зробила такі сильні результати, за те, що ми з тобою сьогодні тут спілкуємося, записуємо твої всі ці двіжухи. Я дуже радий, що ти як учениця, як загалом просто як особистість, що ти розвинулася до того рівня, знаєш, там, де ти не бачиш перед собою стелю, а там, де ти просто розумієш, що ти повинна робити ще більше, там, де ти розумієш, що далі буде ще краще, і там, де ти розумієш, що, блін, я можу взагалі розвернутися на сто вісімдесят, і мені теж буде комфортно розвиватися в тому напрямку. Це дуже класно, тому що ти в моїх очах просто от суто як людина дуже сильно, ну, Апнулась, бустанулась. Я просто бачу перед собою настільки сильну особистість, що я, ну, реально аж трошечки, можливо, десь заздрю, знаєш, по-доброму, тому що, ну, це офігітельно, це дуже круто, навіть як мінімум той факт, що ти береш на себе відповідальність та відкриваєш свою якусь двіжуху з танцями. Ну, це круто, це будування вже бізнесу, це будування якихось своїх мрій. І я щиро вдячний тобі за те, що ти на навчанні користувалася всіми тими знаннями, які ми давали і намагалися давати. Вот, тому е, ось такий от відосик. Вам, друзяшечки, велике дякую за перегляд. З вами був Жекосік, Ярослава. А тут, до речі, можете глянути роботи Ярослави до Дізморалі, а тут після. Давайте. А якщо ти хочеш зробити такі самі результати, почати розвиватися швидше та якісніше в цьому дизайні, навчитися продавати та загалом змінити рівень свого життя, заповнюй анкетку, вона знаходиться прямо в описі цього відео, знизу там десь знайдеш. І я зв'яжуся з тобою, ми разом вирішимо, чи актуально буде для тебе потрапити на Дізмораль.